Вітаю всіх! Мені давно писали це питання, добралась тільки зараз. Зараз подивимось. Давайте так. Фортифікації в Сумській області були підготовлені для можливого наступу? Фортифікації в Сумській області були підготовлені до можливого наступу? Були? Ну, вибачте, по шісті жезлів там ніхто не повинен був прорватись. Підготовлені вони були на папері і багато вибухів. Скажімо так, вони підготовлені були. Ворог знав, як їх пройти. Дуже погано. Підготовка була погана. Давайте так. Фортифікації взагалі були на момент наступу. А оце вже цікаво. Я не скажу, що вони прям там були. Військове керівництво це все замулювало. Це відповідь ні. І Україна стала жертвою в тій точці, а думали, що є. Думали, що є. Їх не було, а думали, що є. І рух, війна, рух був. Їм вистачило трохи сил, щоб прорватися. Не так багато треба було сили. А тепер ситуація там інша, змінилась в негатив. Ось вам питання щодо фортифікації. Їх там на момент наступу просто не було таких, які б стримали всю цю ситуацію. Я не знаю, що там було, були вони, мабуть, на папері. Тому, вибачте, що маємо, то маємо.